Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями в Україні та світі, які відбуваються внаслідок широкомасштабної військової агресії Російської Федерації проти нашої країни. Збройні сили України стримують ворога, який загрожує не тільки українцям, але й всьому цивілізованому світу. Пропоную проаналізувати останні зміни на карті бойових дій. На кордоні з Республікою Білорусь ситуація залишається без змін. У Державній прикордонній службі повідомили, що Російська Федерація перекинула до Білорусі нові військові підрозділи. Крім того, було повернуто до Росії тих військових, які вже пройшли спільні навчання. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, підкреслив, що ситуація на даному напрямку повністю контролюється українськими захисниками. На Сватівському напрямку тривають позиційні бої. Російські окупанти так само намагаються зібрати сили для штурму позицій українських оборонців, проте кожного разу вони зазнають невдачі. І так воно буде й надалі. Адже Збройні сили України мають більшу мотивацію у цій війні, а росіяни – тільки пішаки у кривавій грі бункерного діда. На Бахмутському напрямку ситуація дуже важка. Після багаточисельних атак російських загарбників селище Сако і Ванцетті, на жаль, перейшло під контроль ворога. На даний момент українські військові ведуть бої поруч з населеним пунктом. Окупанти продовжують атакувати позиції підрозділів Сил оборони з Кліщіївки у бік Іванівського. У самому місті Бахмут загарбники намагаються прорватися до місцевого м'ясокомбінату. Наразі повідомляється, що будівля колишнього заводу шампанських вин знаходиться під контролем росіян. Не шукаємо зраду, продовжуємо вірити в Збройні сили України. На Авдіївському напрямку ситуація кардинально не змінилася. Ворог продовжує намагатися штурмувати позиції українських захисників поруч з Авдіївкою, Мар'їнкою та Вугледаром. Проте всі спроби завершуються невдачею. Ситуація на даному напрямку повністю контролюється підрозділами Сил оборони України.
Видела, бедная Россия оплачивает всех, но только не своих пенсионеров.
Да, что? Да.
Скажите мне, с какой стати Луганск и Донецк получают нашу пенсию?
Ну вот, это он...
Российскую. Мне это непонятно. Это тоже борьба, только не у нас, не с нашей бедностью.
Да. А у нас как борется с бедностью Владимир?
Я не знаю, мне ни одной подачки не было, поэтому я не ощутила.
Російські загарбники продовжують зазнавати величезних втрат, тому окупаційна влада Луганщини наказала використовувати додаткові цивільні медичні установи для розміщення поранених військових бункерного діда. У самому Луганську польові шпиталі розгорнуто на території пологових будинків обласної та міської лікарні номер 3. Тим самим росіяни забрали право у цивільного населення на отримання якісної медичної допомоги, що суперечить міжнародному гуманітарному праву. Уряд Польщі може передати Україні сучасні винищувачі F-16, але виключно після погодження з країнами НАТО. Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр країни, не виключає такої ймовірності. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, назвав таку заяву польського уряду позитивним сигналом. Чиновник підкреслив, що робота над отриманням винищувачів F-16 триває. Як ви вважаєте, чи погодиться НАТО та уряди інших європейських країн передати ЗСУ винищувачі? Хочеться нагадати, що Сполучені Штати Америки колись навіть не розглядали передачу Україні «Хаймарс», танків «Абрамс» та іншого озброєння.
Чуєш? Так лунає звук серця. Із лютого наші серця та руки б'ються в єдиній силі проти російського ворога. Та наша зброя в цьому супротиві – це не лише байрактари та джевеліни, а й свідома людська обізнаність. А з цього моменту нашої сили в інформаційному просторі стає ще більше. Адже прямо зараз стартує масштабний YouTube-канал «Моя Україна». Медіапростір для справжніх українців. Лише на каналі «Моя Україна». Хто підтримує нашу державу в битві проти агресора? Куди просунулись російські війська в своєму наступі? Та чи закінчиться найближчим часом масове відключення води та світла в українських оселях? Ситуація в окупованих та деокупованих населених пунктах України? Хроніка падіння Кремля. Все це та багато іншого ви зможете дізнатись у нас. А ми співпрацюємо виключно з достовірними джерелами. Кожен день на каналі найсвіжіші події з фронту, оперативні політичні, соціальні та побутові новини, компетентні поради експертів і не тільки. І все це об'єктивно та без зайвих прикрас. Підтримай українське. Підпишись на канал, тримай свою інформаційну гармату та слідкуй за подіями, бо це моя Україна. Україна кожного з нас, єдина і непохитна. Головні новини України на каналі Моя Україна. Звільнимо та відбудуємо Україну. Відсвяткуємо перемогу разом. Наразі це вся інформація, якою я хотів поділитися з вами. Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів допомагає підіймати рейтинг роликів, і тому правду про воєнні злочини та повномасштабну збройну агресію Російської Федерації дізнається ще більше користувачів YouTube. Тримаймося, друзі! Ми обов'язково здолаємо ворога та очистимо українські міста від окупантів. До наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».